Вітаю! Мене звати Анна Пащенко, і я відкрию свої секрети, як з різноманітних матеріалів – скло, кераміка, мох, каміння, епоксидна смола – можна створити чудові інтер'єрні композиції. Вони обов'язково надихнуть вас на творчість, тому що життя – це завжди про арт. Сьогодні будемо робити ось таку колбу. Це замкнена екосистема, наповнена мохом і різними лісовими рослинами. Взагалі створити таку колбу не складно. Вона робиться просто для того, щоб зробити додатково затишок на столі вдома, для того, щоб подивитися і зануритися в ліс і згадати, як нам добре. Є така цікава історія про британця Девіда Латімера. Він колись створив таку колбу, величезну замкнену екосистему, наповнив її різними рослинками і залишив на сорок років. Я сподіваюся, що це правдива історія. Насправді це дуже цікаво, що рослини можуть жити самостійним життям. Вони беруть вологу з конденсата, який випаровується на стіночки скла і потім знову опускається в ґрунт. І таким чином у нас є замкнена екосистема в баночці, скляночці, колбі. Це може бути будь-що, що у вас є під рукою, щоб створити ось таку систему. Найкраще таку колбу наповнювати рослинами, які люблять багато вологи. Тому я роблю це, наприклад, з мохом. Ви можете просто зібрати в лісі мох і використати цей матеріал. Є дуже цікаві факти про мох. Наприклад, налічується більше двадцяти тисяч видів моху. Мох живе на всіх континентах планети, навіть в Антарктиці. Він може зимувати і переносити мінусові температури, так само, як і високі плюсові температури. Мох не має коренів, але може чіплятися до будь-якої поверхні. Це може бути камені, гілочки або просто знаходиться на ґрунті. Мох – це перша рослина, яка вижила на твердій землі і походить з водорослей. Мох не має кореневої системи і ніколи не цвіте. Життєвий цикл моху залежить від виду і триває від пару років до десяти. Саме тому це унікальна і універсальна рослинка, яку ми будемо сьогодні використовувати, і ви також можете спробувати це зробити. Для того, щоб створити таку замкнену екосистему, нам потрібно буде дренаж. Ми будемо сипати його на дно горщика.
Ґрунт можна взяти універсальний або спеціальний для вирощування бонсаїв ґрунт акадама. В мене універсальний. Це більш доступний варіант. Також знадобиться різноманітні камінчики більшої фракції, крупні. Я взяла темного кольору для того, щоб вони з часом не пофарбувалися, не потемнішали, вони вже будуть чорні. І дрібненькі камінці, якими ми будемо засипати ґрунт там, де він буде залишатися не покритий мохом. І сам мох я назбирала різноманітний, просто в лісі, гуляючи, ось будемо сьогодні з ним працювати. Також для зручного наповнення цієї колби нам знадобляться деякі інструменти. Ложечка для того, щоб засипати ґрунт обережно, пінцетик для того, щоб просовувати мох в нашу глибоку колбу, оскільки не завжди рука може зайти в отвір, да? Тобто краще використовувати такі якісь цікаві колбочки, але для цього нам потрібні будуть певні інструменти. Також є в мене така паличка спеціальна для того, щоб трошечки утрамбовувати, знову ж таки, тому що я не зможу руками це зробити, буду використовувати ось таку спеціальний пристрій, який я сама зробила. Це звичайна паличка від суші, і я накрутила сюди ізолончик, замотала для того, щоб зробити таку м'якеньку поверхню, якою буде зручно утрамбовувати ґрунт. Також вам знадобиться сікатор, якщо у вас є гілочка, яку ви хочете використати, і в процесі, можливо, її треба буде підрізати. З приводу самої форми, ви можете взяти будь-яку баночку, скляночку. У мене, наприклад, старий бабусин плафон. Він в неї відпрацював, вже захотілося змінити, і вона попросила мене його викрутити, тому що в неї не вистачало сил це зробити самостійно. Ну, я викрутила і дивлюсь на нього, думаю, колись він мені знадобиться. І він мене декілька років ще пролежав, до того часу почекав, поки я почала працювати з замкненими екосистемою, і тепер я нарешті можу його використати і повісити у себе, але вже з іншою ціллю. Можна взяти, наприклад, і звичайну лампочку, єдине, що враховувати, що там скло дуже тоненьке, і якщо ви будете наповнювати, обережно, не натискайте сильно на лампочку, да, і пам'ятайте, що вона може розбитися, якщо у вас є коти або діти, треба обережно. Будемо починати. Спочатку на дно насипаємо дренаж. Дренаж має покрити повністю дно. Це ще залежить від глибини форми, яку ви будете наповнювати. Якщо вона у вас буде не глибока, відповідно дренажу у вас може поміститися зовсім трошечки. Оскільки композиція має проглядатися з усіх сторін, нам треба наповнювати не повністю баночку, да, а якусь її нижню частину і залишати простір для того, щоб рослинки могли жити і нам було цікавіше спостерігати, як вони будуть заростати всередині вашої колби. Тож цього дренажу буде достатньо для моєї баночки. Насипаємо ґрунт. Оскільки ґрунт зараз буде досить пухким, тому що я його тільки насипала, я його утрамбую і сформую основу, до якої я вже буду кріпити мох.
Можна зробити не рівну площину, а можна зробити трошечки під нахилом, так композиція буде виглядати цікавіше. Ось я зробила основу і тепер буду вибирати, що в мене є з моху. Краще викласти просто перед собою на столі, для того, щоб бачити матеріал, з яким ми будемо працювати. Мох буває більш плоский, який стелиться і росте невисокий. Він називається покровним, да? Він тоненьким шаром просто буде вкривати е, наш ґрунт. Є такий, що більш високий, от він нам теж підходить, він буде робити композицію багаторівневою, і завдяки цьому вона буде виглядати цікаво. Привіт! Привіт! До речі, тварини дуже люблять приходити під час такої роботи, тому що їм пахне природою, і їх це манить, їм це цікаво. Так, розклали, побачили, що у нас є, і починаємо працювати. Оскільки тут шматочки досить великі, я буду їх ділити на маленькі, для того, щоб у мене в колбі помістилися різні види. Не тільки один поклали, нам треба покласти різний вид і зробити нерівню таку поверхню. Мох не потрібно прикопувати, потрібно просто його притиснути до ґрунту, і таким чином він потім буде триматися за ґрунт. Високі рослинки я буду розміщувати зверху, вони будуть додатково робити висоту композиції. Допомагаємо собі пінцетиком і трамбувачкою. Можна вже зараз в процесі додавати великі камінчики, там, де ви хочете заповнити місця між мохом. От, до речі, є сезон гарний для збору моху, а є не дуже. От як, наприклад, взимку ми його не можемо зібрати, тому що мінусова температура. А влітку мох знаходиться в стану дуже сухому, він навіть не зеленого кольору, а такий більш коричневий, тому що йому не вистачає вологи, йому досить спекотно знаходитися при таких умовах. От, а гарний сезон – це навесні або восени. Тобто, коли максимальна волога, не досить спекотно, от, мох тоді знаходиться в дуже гарному стані, наповнений вологою і зеленого кольору. От тоді його краще збирати. Навіть якщо ви хочете, плануєте влітку зайнятися робити такі колби, краще зібрати його навесні і тримати просто у себе там в якихось ємностях, можна, до речі, в холодильнику. Я його закриваю просто ємність плівочкою для того, щоб волога не вивітрювалася, і таким чином він може зберігатися досить тривалий час. Мох я збираю просто руками, коли він в період гарного сезону, то він дуже хорошо відшарується такими великими пластами, і ви просто можете отак от його брати якби, і, і збирати. Нічого спеціального для цього не потрібно.
А це, до речі, лишайник. От його теж можна додавати в композицію. Він буде робити нам таку трошечки кольорову гаму, тому що він не зеленого кольору, да, а більш такий світленький, буде відтіняти нам композицію. Головне його закріпити гарно. Важливо не просто закинути мох в колбу, він має оцією частиною, якою він лягав на ґрунт, відповідно, зараз у вас лягти теж на ґрунт. На нього треба трошечки додавити, да, щоб він торкнувся оцієї вашої ґрунтової основи. Якщо ми беремо матеріал живий мох просто з лісу, то він не потребує фарбування, він сам по собі зелений. А якщо його чимось покривати, то відповідно не буде потрапляти ультрафіолет на його оці листочки, і він просто буде засихати і потрошечку помирати. Тому нічим вкривати, да, там ніякими пшикалками, глітерами його не можна, тому що ми просто його знищимо. Якщо у вас залишилось десь трошечки ґрунту, можна додати дрібненькі камінчики для того, щоб закрити, і композиція виглядала досить гарно прикрашеною. Хоча просто на ґрунті він теж виглядає природньо, так як він росте в лісі. До речі, це можуть бути як величезні композиції, великі банки, так і щось маленьке, дрібненьке. Тобто це абсолютно вас не обмежує в розмірі вашої колби. Просто тоді вам треба буде брати матеріал трошечки, от, і різноманітно так само його додавати в колбочку. Можна в таку композицію додавати папороть з лісу. Також колись з Карпат я брала, привозила маленькі ялиночки, так само вони можуть рости в таких колбах. Все, в принципі, композиція мені подобається. Зараз я хочу спробувати ще додати гілочку. Не факт, що вона підійде, але завжди можна спробувати це зробити. Її можна класти, можна зафіксувати, поставити. Це залежить від вашої композиції, як вам подобається, щоб вона виглядала. Я спробую поділити, тому що вона досить висока. Так, тепер у нас є дві палички, і я спробую їх гарно там зафіксувати. До речі, палички ці теж з подорожей, це з останньої подорожі з Турції. Зазвичай, коли кудись їжджу, привожу з собою щось цікаве, це палички від полуничного дерева. Гілочка має таку червоно-бордового кольору кору, он, досить цікаво виглядає. Ось така композиція в мене вийшла. Пробуйте, експериментуйте, робіть, але не забувайте, що будь-яка композиція, вона потребує певного догляду.
Така колба з мохом має певний догляд. По-перше, не ставити на підвіконня, де прямі сонячні промені, тому що мох не любить, коли дуже спекотно і може вигорати. Краще розміщувати на підвіконні, де тінь і не дуже спекотно. Якщо ви хочете, щоб ваша колба з мохом виглядала гарно багато років, дотримуйтесь певних правил. По-перше, нам треба її зволожити. Ґрунт був трошки вологий, але цього недостатньо для того, щоб закрити цю колбу і не поливати довгий час. Зараз я вам покажу, як це зробити. Можна взяти пульверизатор і наливаємо водичку. Кількість води буде залежати від розміру вашої колби, наскільки багато там ґрунту. Тобто я зробила, ну, приблизно там було десь п'ятнадцять мілілітрів. Коли ми цю колбу закриємо, будемо спостерігати конденсат, який буде випаровуватися і лягати на скло, він має заповнити приблизно половину нашої скляночки. Якщо його буде недостатньо, буде трошечки, да, там якась маленька пляма з конденсатом, це означає, що воду треба додати. Ви відкриваєте баночку і додаєте туди ще вологи. Якщо ви побачите, що конденсату буде багато, буде на все скло вашої склянки, тоді треба буде відкрити, залишити на пару годин, щоб зайва водичка випаровувалася, закрили і знову дивитесь. Тобто приблизно має бути на половину скляночки, але це буде вже помітно через пару днів після того, як ми закриємо нашу колбу. Далі ми ставимо на підвіконня без прямих сонячних променів. Обов'язково, тому що мох на сонечку буде підгорати і втрачати свій гарний вигляд. Тобто ідеально підійде підвіконня, де немає прямих сонячних променів. Я, наприклад, буду розміщувати взагалі всередині приміщення, але в мене тут досить багато денного світла, без прямих сонячних променів. Тому в моїй колбі буде гарно. Не обов'язково, щоб ваша колба висіла, вона може стояти. Ось, наприклад, такий варіант. У мене не було пробочки спеціальної, я просто взяла плівку і скотчиком закрила для того, щоб водичка не випаровувалась. Якщо не буде кришечки, то вся волога випарується і мох просто засохне. Тому дбайте про те, щоб воно було зачинено. Якщо з часом ви побачите, що все-таки, можливо, десь є мікроотвір, через який буде випаровуватися водичка, ви можете відкрити, додати воду і знов закрити. Тому експериментуйте, створюйте композиції, які будуть вас радувати, тому що життя – це завжди про арт.